Вітаємо на нашому смачному каналі. Хіба бувають котлети без м'яса? А от і бувають. Сьогодні ми будемо з вами готувати котлети з кабачка. Для приготування нам потрібен один кілограм кабачків, два яйця, одна велика цибулина, одна велика морквина, п'ять зубців часнику, чотири столові ложки манної крупи, дев'яносто грамів рису, сіль, перець за смаком, двісті двадцять грамів води. Також знадобиться олія для обсмаження. Рис залити водою та відварити до готовності. Остудити. Кабачок почистити. І натерти на дрібній терці. Віджати сік. Моркву натерти на дрібній терці. Цибулю теж натерти на дрібній терці. Часник пропустити через прес. Моркву, цибулю та часник додати до кабачка. Посолити, поперчити. Додати яйця. Усе вимішати. Додати рис. Знову вимішати. Всипати манну крупу. Вимішати і залишити на двадцять хвилин. Ще раз гарно вимішати. На розігріту пательню з олією викладати котлети столовою ложкою та смажити з обох боків до готовності. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!